Всіх вітаю. Мусів по вашим проханням таке я добрався на виноградник до Олександра. Благо, що Олександр приїхав, сам заїхав. Він там воно ходить, провіряє вдалечині цей. Коротше, Приму України я вам вже показував свою, показую Олександру Приму України. Аж перед тим показую листки, щоб ви розуміли, бачите листки? Тобто біда одна не ходить, цей високосний год, звісно, дав жару. І морозом на випробування, да, виморозило все, потім все дійшло, прийшов, бачите, град. Так що, блін, в два рази пострадав виноградник, Прима України, ось вам. Прима України. Що тут скажеш? Ну, самі ви все бачите. Не бачите? Це був град 18-го, у мене антиградова сітка, да, спрацювала на моєму, та й в мене був менший. А тут просто куски льоду падали. Пошматувало, побило лозу, побило ягоди. Дивіться, ягоди чи цей лоза. Ви мене питали за лозу, аби в Олександра придбати лозу. Поки йду, буду розказувати просто. Так виглядає Байконур на сьогодні. Бачите? Коротше, приїжджає так Олександр сюди, і ви знаєте, йому геть тут не до відео, і мені, оце дивлячись оце на це все. Ну, блін, ну просто скільки труда, скільки всього, воно навіть знімати оце неохота, нічого. Ну, я йду до Джоя, бо ви просили Джоя, ви просили Ютала. Я вам зараз покажу, щоб ви розуміли, це, що не то, що я не хочу вам там, ну, якби, чи Олександр не хоче вам там відпродати цього Джою чи Юталу. Ось дивіться, що з Джоя твориться. Перед тим ви бачили, я вам показував, ви верніться, коли я останній раз знімав у Олександра, я показував Джой і Юпітер. Ви почали просити, подивіться, який він був до того і який він зараз. Ось, бачите, то було те, що я тоді знімав, то було до того, а це сьогодні, який він вигляд має на сьогодні. Бачите, да? Отакі грони, отакі ось листя. Просто жалко дивитися на це все. Воно все побите, все так же само побито. Бачите, ну що вам можна предлагати? Вибирати дві ці лозу показую.
Бо ви будете казати, що от не захотіли, от жлоби, от що то там чи ще щось. Ну, я вам показав, бачите. Так що не все зависить від того, хочемо ми, не хочемо ми. Усе в руках Божих, так сказати. Природа, вона живе по своїх законах. Виноградник дуже здоровий, ви бачите, допустимо, антиградовою сіткою накривати оце, ну це просто нереально, тому що, ну, понімаєте, <laughs> я не знаю, тут накрити таку площу, по-перше, це ж треба ще і зробити, усе розварити, зробити на що його, якби, ну, ложить, да? А по-друге, сама сітка. І тобто воно вже не стоїть ніяких там, не виправдовує ніяких затрат, ніяких нічого там. Зараз я вам покажу, так само покажу Юпітер. Той, що я вам показував до того. Красивий, все, гронки, є гронки, гронки красиві, плотненькі. Ну, все, дивіться. Це вже, бачите, похоже на Юпітер, правда ж? Похоже на оригінальний Юпітер. От така в нього грона, от такі вони всі. Ну що, листки так же само. Ось дивіться, от ходжу я чуть далі. Усе побито, все воно в дирках, все пошматовано, побиті ягоди. Ось, оце воно так. І оце представте, скільки це роботи треба, оцей виноградник увесь зачистить, да? Щоб от цього діла. Ну це просто капець. Це я навіть, ну, слів не хватає. Оце, не слів, не. І оце, я ж кажу. Дивіться, оце щось воно все чиститься, чиститься, чиститься. Оце тільки треба сутками сидіти тут. Ну що тут можна сидіти? Як воно, ну, ви бачите, це страшенське, по-моєму. Як воно градом його так полосувало, побило ягоди. Грона, да, грона здоровена, все. Ну, а що ж, бачите? Ну, тобто це якось отак. На цьому все. Я вам просто це показав, щоб ви мали уяву, що не ми не хочемо, природа вносить свої корективи. І не все в наших руках. Оце якось отак. На цьому до побачення. Чуть не сказав Хороша нота, да, не хороша ця нота, а на такій поганій ноті. Це відео сьогодні закінчується. Ну, що маємо, те маємо. Ну, це таке, знаєте, аби був мир, і сонце світило, і ми всі живі, здорові. А це ми потихеньку восстановимо. Бистріше б мир би восстановився. От. А це ми якось подолаємо. На цьому все, на все добре.